Всіх вітаю, друзі! Щось абсолютно незрозуміле для мене відбувається. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом вже нарешті сказали, що якомога швидше потрібно закінчити війну в Україні, бо помирає занадто багато людей, і це шкодить абсолютно всій Європі і так далі. І з іншої сторони, в нас починає з'являтися інформація про те, що і в Україні проти закінчення війни, і за кордоном проти закінчення війни. І так, знаєте, ніби ця війна всім в кайф, і всі хочуть далі воювати. Але ми розуміємо, що в першу чергу цього хочуть люди, яких ніколи в житті фронт не буде стосуватись. Також є дуже якась незрозуміла інформація, не знаю, наскільки вона перевірена, але про те, що Сполучені Штати Америки ш'ють вже кримінальні справи найвищому керівництву України, в тому числі і Зеленському, і його оточенню. Про це також ми сьогодні поговоримо, а також багато інших цікавих новин, які стосуються як українців за кордоном, так і українців, які проживають в Україні. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас і починаємо. Отже, Британія виступає проти обіцяного Трампом швидкого закінчення війни в Україні, пише The Times. Звісно, що дуже легко, коли бути британцями, так, бути британською владою і розказувати, що війна має продовжуватись, при цьому Британії це абсолютно нічим не загрожує. Для Британії це добре тільки одним, одним єдиним, що е, допоки Росія зайнята війною в Україні, вона не загрожує Британії. Ну, якщо коротко. І можуть працювати санкції, Британія може заробляти гроші. Якось так. Чи е, це щось добре для України, то я думаю, це питання риторичне. Далі, наступне. The Telegraph пише: українська влада виступає проти якнайшвидшого закінчення бойових дій. Як пише видання, чиновники в Києві вважають, що примус України до переговорів стане катастрофою. Е, звісно, це, тако, це ми вже чули, тут, в принципі, нічого нового, але що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Бо Британія і деякі чиновники в Києві, які, звісно ж, ніколи в житті нічим не ризикували і не ризикують через війну, їм дуже легко говорити. Дуже легко. Знаєте, чому для них це буде катастрофою? Бо е, треба буде проводити вибори, і їх точно не виберуть, а може потім ще й покарають. Я дуже сильно в цьому сумніваюсь, але є такий шанс. Далі. Новина, яка мене навіть збила з пантелику. Е, Марія Барабаш, от, яка е, являється, я так розумію, журналісткою, активісткою, е, і вона єдина, єдина, я так розумію, з України, кого було офіційно запрошено на інавгурацію Трампа.
Так, єдина людина, тобто нікого не, не за це, а вона перед цим публікувала в своїх соціальних мережах фотографію з офіційним запрошенням на інавгурацію. І от вона, власне, пройшло декілька років, декілька днів після інавгурації, і вона пише в своєму Фейсбуці: за моїми джерелами, близько ста кримінальних кейсів зараз готуються командою Трампа на перших осіб України, включаючи Зеленського, Єрмака та інших. За все буде покарання. Сподіваюсь, Зеленський більше ніколи не буде кандидатом в президенти. З Днем Соборності України. Ось так от вона написала в своєму, на своїй Фейсбук-сторінці. Вона посилається на свої власні джерела в Сполучених Штатах Америки. І це також, ну, як на мене, дзвіночок. Я не знаю, знову ж таки, наскільки це правда, але це те, що вона опублікувала в себе. І якщо е, додати до цього, що вона отримала офіційне запрошення, чомусь саме тільки вона е, отримала офіційне запрошення на інавгурацію Трампа, то щось це да й значить. Далі, наступна, е, я б сказав, що це, ну, якась також брехня, фейк, вкид. Т Ц К більше не зможуть носити балаклави та застосовувати силові методи для затримання громадян. Поліцейські мають бути присутні під час роботи Т Ц К, щоб гарантувати захист прав людей. Про це домовились під час засідання Комітету Верховної Ради. Те, що вони там собі домовились, вони можуть це залишити при собі. Бо ми дуже добре знаємо, що те, що відбувається, воно буде продовжуватись далі. І е, поліція, поліцейські, вони точно так само беруть участь в тих злочинах проти людяності, точно так само, як ТЦКшники. Е, є вже сотні відео з цим підтвердженням. Я нагадаю навіть всім те відео з е, синьою автівкою, де поліцейські разом з ТЦКшниками задували е, газ в автівку, потім його підпалювали. А потім, звісно, що це все прикрили, е, того чоловіка бусифікували і більше про нього ніхто нічого не чув. Далі. Чому їм вигідно, вигідно на сьогоднішній день війну не закінчувати? Давайте послухаємо.
Згідно нашого законодавства, як тільки закінчиться війна, всі вибори будуть.
But local elections this year?
Це те саме. Це те саме. Так, вони повинні бути восени. Давайте зробимо все, щоб місцеві вибори були згідно законодавства. А згідно законодавства війна повинна закінчитись. І тоді вибори. Давайте зробимо все, щоб війна закінчилась. І тоді будуть і всі вибори, і все інше.
От це все дуже правильно наш президент говорить. От, але з іншої сторони, а що робити з тими негідниками, які вже всіх задовбали, які крадуть гроші, які при цьому залишаються при владі і називаються народними обранцями? Візьмемо навіть того самого Тищенка, який вже був під вартою, який був, точніше, на домашньому арешті, який конкретно попався на відео, і це було, набуло шаленого розголосу, коли він і його компашка обмежували свободу пересування громадянина України, колишнього військового, який отримав поранення. І що Тищенко робить зараз? Тищенко далі в Верховній Раді керує майбутнім українського народу. Ну, і це ми говоримо вже про народних депутатів. А якщо ми спустимось на рівень там області, або району, або села, ну то ми розуміємо, що там точно такі самі царьки, які не відчувають землі під ногами, яких ТЦКшники не тронуть, але вони можуть тронути всіх незгодних і всіх незручних е, цим самим народним депутатам. І виходить так, що слуги народу ніякі не слуги, а слуги народу – це е, паразити на тлі українського, української нації. От, тому дуже це зручно, прям максимально зручно. Далі. Наступне відео, яке може е, сколихнути людей, так, в якому е, говорять також дуже правильні речі. І от чому я на це, на це звертаю увагу. Давайте послухаємо, бо тут вони пропонують трошки поголодувати місцеві, місцев, якби місцевим бюджетам для того, щоб ці кошти спрямувати на фронт. Давайте послухаємо, а потім в мене є ну, максимально цікава інформація, ми про це вже говорили, давайте послухаємо.
На районі в минулому році, чи позаминулому, коротше, от двадцять третій двадцять четвертий рік було створено дві величезні клумби з квітами, там, де їх не було. Просто були дороги нормальні, можна було їздити, створили там клумби, стали гірше їздити, і були потрачені, ну так, я думаю, мільйон, мільйона там два-три гривень.
Потужно.
Навіщо, я не розумію. Але я знаю, що, ну, якби це інерція, мабуть, попередніх. Але, тим не менш, є рішення, які дозволяють ці всі кошти спрямовувати. Тобто не можна сказати, що немає рішень, немає законодавчих механізмів, через які можна спрямовувати оці зайві декоративні кошти на те, щоб безпосередньо допомагати. Вони є, вони вже працюють, вони вже застосовуються. Наприклад, в місті Дніпро, і я, до речі, так похвалюся, я теж користуюся цими благами. Цими благами. Тобто без цього було б дуже важко і значно було б менше засобів. Від Києва, ну, треба дивитися статистику, яким чином Київ допомагає і так далі. Е, тому е, я вважаю, що оці молоді люди, котрі е, були показані от щойно у сюжеті, я думаю, так само їм треба ходити і до органів центральної влади і просити, по-перше, законодавчих рамок, спрощень для того, щоб місцева влада взагалі не боялася взагалі отак от на раз, щоб можна було потратити третину бюджету, половину бюджету місцевого. Будь ласка, тратьте на те, щоб допомагати солдатам. Це потрібно, це виправдано, це правильно. Нехай міста трошечки поголодають, зате фронт виграє. Тому що якщо фронт програє, нам вже ці міста не будуть.
Ну от, бачимо, що військовий, в принципі, все правильно говорить. І ми вже з вами про це багато разів говорили, бо є відповідне рішення, це закон номер тридцять вісім дванадцять дев'ять законопроекту дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять. Що ж він означає? Це законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Цей закон було проголосовано вісімнадцятого червня двадцять четвертого року. Порахуйте, це пройшло вже більше ніж півроку. Суть цього законопроекту – надати можливість місцевим радам легально підтримувати сили оборони за кошти місцевих бюджетів. На третій рік повномасштабного вторгнення місцевих рад досі немає повноважень закуповувати необхідне спорядження для військових. Для, до тих місцевих рад, які це роблять, на свій страх і ризик в будь-який момент можуть прийти перевірки і їх всадити. Тобто законопроект є, він проголосований, є вже закон, його потрібно підписати, щоб його підписав наш президент Володимир Зеленський, для того, щоб місцеві ради могли не красти гроші, не витрачати їх на клумби, не витрачати їх на нові забори і ще на якусь херню. Особливо, якщо це в якихось прифронтових місцях, містах типу Покровська. А для того, щоб ці гроші напряму можна було спрямувати на Збройні Сили України. І є вже він, його треба просто підписати, і цього буде достатньо. Тому, коли військовослужбовці розказують, що це було б непогано, то їм, напевно, треба зрозуміти і треба знати, що механізми вже є, але вони чомусь на сьогоднішній день блокуються президентом. Блокуються президентом, тому що вони ним не підписуються. І фактично вже з вісімнадцятого червня кошти з місцевих бюджетів, які там витрачаються не, незрозуміло як, вони можуть бути направлені напряму на фронт, повністю законно, але для цього закон потрібно підписати. Але, напевне, не на часі. І е, щодо цього трешняка, про який ми з вами, власне, тільки що говорили, е, є, ну, також про Охматдит, вилізла вже е, тендер по Охматдиту, знов крадуть гроші. Проект відновлення Охматдиту виграла дружина посадовця, фірма якого писала цей тендер. Ну, тобто, чоловіка фірма написала тендер, а його жінка цей тендер виграла.
За даними Прозоро, МОЗ нещодавно підписало угоду на відновлення лікарні за тринадцять мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень. СТОВ інженер, інжинірингова компанія «Аркон». Туди-сюди, е, зрозуміло. Далі. Виходить, що це е, якби виграла компанія посадовця, дружина якого має цю фірму. І також про це все пишуть наші гроші, там є ціле в них розслідування. Е, так, і е, цією фірмою володіє Катерина е, Кізіменко. От. І її, чолов... її е, компанія з весни двадцять четвертого року очолює Д П... А, її чоловік е, з весни двадцять четвертого року очолює Д П Державний науково-дослідний та проєктно-вишукувальний інститут, е, от, який, власне, розробляв цей тендер. Також говориться, що, по-перше, вона цей тендер виграла, і, по-друге, що фірма, яка перед тим, фірма називається компанія «Енергоефективність та консалтинг», консалтинг, яка під час проведення торгів та тендеру, так, запропонувала нижчу ціну, їй було відмовлено. І взяли, власне, ну, жінку-посадовця. Це звичайна тупорила корупція, нічим не прикрита, і вони це роблять виключно через те, що вони, по-перше, всіх навколо вважають тупорилими, а по-друге, вони розуміють, що ніхто їм нічого не зробить. Вони заберуть ці гроші, і ніхто нічого їм не зробить. І отаке буде відбуватись далі. Таке буде відбуватись далі, і якби на цьому все. І далі, наостанок, хочу вам включити трошки Сирського.
По-перше, не треба сумніватися, а треба виконати свій конституційний обов'язок. Це по-перше. По-друге, у нас настільки зараз гнучка і демократична
Так, не можу цю мову слухати. В общем, треба, не треба сумніватись, треба виконати свій конституційний обов'язок. У нас в Україні прийнято говорити постійно тільки про обов'язки, а також ми знаємо про штрафи і про все інше. Про конституційні права вже всі забули, і Конституція в нас на паузі. І знаєте, що хочу сказати? Коли нашим можновладцям, люди, які є у владі, коли їм говориш про Конституцію, то Конституція в нас на паузі. Але якщо їм щось треба від Конституції, то вона дуже добре працює. Вона, знаєте, працює в односторонньому порядку. На цьому у мене сьогодні все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.